п'ятнадцятого жовтня виповнюється сто сорок один рік від дня народження Конона Безщасного, українського кобзаря, скрипаля, учасника антибільшовицького руху на Кубані. У репертуарі він мав понад двісті українських пісень і дум. Його виконавській майстерності дав високу оцінку Дмитро Яворницький. Народився Конон Безщасний у станиці Полтавській на Кубані. Бандурою захопився замолоду. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розпочав концертну діяльність, яка тривала тридцять два роки до перелому руки. Виступав переважно як соліст. Серед його репертуару були, зокрема, «Ой, Морозе, Морозенко, ти славний козаче», «Ой, з-за гори, з-за лиману, кругом Січі Запорожжя москаль облягає». У кубанській армії був у складі тріо з братом Никоном та Іваном Шереметом. При українському педагогічному технікумі заснував мішану капелу бандуристів, з якою успішно гастролював по Кубані, на Північному Кавказі, Дону, Січеславщині, Херсонщині, в Казахстані. Обробляв пісні для бандури, створював поетичні тексти і музику до них. Був обвинувачений як учасник контрреволюційної організації. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році засуджений на п'ять років позбавлення волі. Помер у місті Слов'янськ на Кубані. Реабілітований постановою прокуратури Краснодарського краю від двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.